Я вас вітаю, друзі. Ви на каналі SKODA що не VAG. Подзвонив до мене підписник Міша. Міш, привіт. Тако чисто думаю, закину вам от Renault Laguna на прикладі, ціна 8200 доларів, щоб ви розуміли, що які машини продаються в такому бюджеті, на що ви готові розраховувати. От я там от зніму для вас по відео, по машині, подивимося, які нюанси. Тому приємного вам перегляду. Обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Для перевірки автомобіля телефонуйте за моїми номерами телефона. Тому всім дякую за увагу. Так, дивіться, знаходимося біля лагуни. Давайте зразу глянемо тут вам. 62, 63. Так, болти, бачу, не кручені. Ось в такому стані салон. Що там, кстати, у нас по цьому є тут? Повнорозмірна, да? Он, дивіться, повнорозмірно все.
Болтами всі домкрати закривав.
Все от є, от шви заводські, от дивіться, все от. <clears throat> Так. Ось такі нюансики. Так. Машинка трошки грязна. 130. Тоже має бути, не метал. Буває, бо в цих, типу, получається, де поняли, в шкодах цих всіх іде, поняли, це металічна тема, типу. Так, заднє ліве крило. 139, 158. Машинка грязна трохи, 169, 170, 242. Бачите, машина трохи грязна. 1000 перевищено. Тут того десь 2, 3. Отут, того, бачите, перевищено. Ну, це все-таки зараз ми будемо дивитися далі, не метал. Поняли, да? Отут того. Це все знаєте. Дивимося далі. 82, 121. Тут, того, бачите, була це, дивіться, бачите, 1400, 232, 275, 304. Тут теж все, це робиш було, це от по сюди воно, бачите, 142. Отут, того, бачите, 1200. Але якщо машина, все залежить, моя задача вам сказати, а ви вирішуєте, чи вам підходить даний варіант. 121, тут все 37. Тобто таке от. Так, далі, дивимося далі. <clears throat> Дверка. Так, двойки.
Двойки, так це двойки все. Таке 152. Бачите, машина просто грязна. 167, тут шпаклівки немає, да? 173, 174. Так, тут дивимося 283, 315, 330, 207, 217, поняли, 433. Ну, це таке, це. Так. Тут дивимося 152. Бачите, такий от нюанс. 297, 500, 650, 346, дивимося тут, 66, тут завод, 122, тут теж, бачите, 400, 1000, поняли, да, півтори. Так, ну зараз будемо дивитися. Так, далі. Ну, там воно навіть видно, дивіться, бачите? Дивіться, воно перетиралося. Так, ну, камера може вам не покаже. 300, поняли, да? Типа, ну, це вже. Так. Дивимося далі. Водійська дверка. 179, 188, бувалося. 208, 187, 172. По крилу. Тут по крилу шпаклівки вроді би я не бачу. Прибор не показує по крилу. Лобове реношка. 14 рік, оригінальна, але ну, ясно, що мінялося. Капот 228, 171. Бачите, навіть от воно видно, що трохи. Ну, це таке для Рено. Може бути таке. 213. Таке. Капот передувався, в принципі, немає. По капоту шпаклівки немає. Машина просто грязна. Тобто, ну таке. Зараз ми глянемо, що там по пробігу. Так, заднє праве крило 225. Тут є шпаклівка. 700, 900, 1600. Так, далі дивимося 271, 257, 247. Так, далі дивимося дверка права. Тож 248. Бачите, машина грязна, бачите, треба було машину. Таке шпаклівки. Дивимося, головне. Пройоми дивимося, пройоми. 60. Тут все нормально. 61 пройоми, 61. Так, зараз ми дивимося тут. Тут все ціле, 66. Ось він код. Тут все ціле, 48. Так, дивимося цю дверку.
161, 210. Шпаклівки немає, не видно, бачите, машина просто грязна. 193. Так, і дивимося заднє праве крило. 109. Заднє праве крило ціле. Так, дивіться, по резині. Резина 21-го року. Резина 21-го року. Ось такий стан протектора. Тормозні диски, що передні, що задні, мають вироботку. Колодки тут, щоб ви собі розуміли, процентів 25. І задні колодки теж велика вироботка. Дуже, дивіться, яка вироботка в дисках. І теж процентів 25. Ну, 30 хай десь. Ось такому. Так. Це по кузову. Зараз поки діагностує. Салон автомобіля ось так. Є царапини, це таке. Так, ось панорамка, потолочок. В такому стані сидіння, задній ряд. Є якісь от нюанси, царапини. Так. Пройоми, дивіться, які в якому стані пройоми. Так, дивимося далі. Дивимося далі цей пройом. Я на відео шкіряне кермо. Підтерте, але оригінальне, але підтерте. Бачите, вже додіагностувало, але просто ось в такому водійському стані. Водійському стані. Так. Дивимося далі. На ту сторону йдемо, дивимося. Ціна 8200 вроді би на старті. Так, цей прийом. Так. Ось в такому стані це сидіння. Комплектація шикарна в машині. Машина грязна, тому якісь, можливо, ще якісь царапини десь будуть, то вам не підскажу. Ось в такому стані. Це двоєчки, двоєчки, всі стекла двоєчки. Так, дивіться, по помилках все в пам'яті. Теж поки відкрили, бачите, в Рено тут діагностика йде. Поки відкрили, то людина сказала, що як купила, то навіть ні разу не... Кондиціонер працює чи ні? Бо що є активно, бачите, питання, в принципі.
Да, кліма, кліма, все.
Тобто, то людина не лізла до даного автомобіля, тобто по діагностиці, бо видно, бо довго мучилися, поки відкрили типу це. Так, давайте глянемо зразу по машині по параметрах пробіг автомобіля. Так само ми... Як по ходовій карті зауважень немає, да? Все по ходовій зауважень немає.
Нічого не стукає, все гарно.
Тому зараз ми будемо дивитися. 290 842 пробіг в даному число пусків в даному. Зараз ми проїдемося, подивимося, що є. До речі, є чуть якась вібрація, якась подушка. Та людина сама каже, що в принципі так. Давайте зараз тому далі розвернемося. Тобто таке зараз ми глянемо, як дує.
Падало сильно.
Да, я все, да.
Ставте поки не падало, все бачили.
Да. Зараз я все бачу.
Ну, так іще трохи неприятно. На ремень.
Так, дивіться, турбіна. Турбіна дує хорошо. Таке бачу, я, бачите, тормозні диски там у вас трошки бачу вже подношені, є трошки бієння є.
Може, я ще не дивився, так.
Панорама трошки тарабанить по машині. Панорама тарабанить трохи. Але це таке, бачите, є їх нюанси.
Ну, направляйка там треба зараз воно.
Да-да, їх. Так, ми зараз от їдемо. Ця машина так м'яка.
Готово. Воно як було, так і є.
Так. Ось, 12 рік. Бачите, все в пилюці. Це теж 12 рік, от бачите. Ну, да, зніміть, щоб зразу людина. Так. Тормозушка, бачу, є все. Ой, тормозушка, кажу, охолоджується жидкість. Бачите, людина не готовила машинку. Ясно, що з таким часом, бачите, є якісь там. Там, бачите, знизу, бачите, десь є, десь там. Треба буде, бачите, як є. Але це на такі це. Бачите, ця штука щось вас бачу.
Тому коли його немає. Власне, поміняв вже.
Є чуть це. А так. У мене просто. А ну зараз я чекайте. Капот теж кручений капот, це ясно. Тому що він там знімався, він не в зазорах. Бачите, ось воно навіть видно. Там все сухо. А ну дайте з тої сторони буду. Бачите, є запотівання. Є запотівання це. Але треба дивитися знизу буде більш детальніше. Ну, бачите, людина не мила, нічого, все. Тобто видно воно в якому стані. Це, бачите, фара паяна. Але вони рідні, типа десь. Тут опаяли, чи вже було, типа, це тут.
Ні, я правда нічого не робив. А, паяна, да?
Да, це.
Ні, я не робив.
Ну, воно те, що воно фарбовано, поняли? Це само собою. Бачите, вона грязна.
Ні, я спочатку вже
Дивіться, он сажі трохи 36-37 грам, типа.
Та дує вона нормально, дивіться, як турбіна це. Ну, є, дивіться, людина от веде. Тобто, ось такий варіант. Ну що, глянув я Renault Laguna третьої моделі. Ну, в принципі, в дуже класній комплектації автомобіль. Пробіга 300 тисяч кілометрів рідного. Ну, є нюанси по кузову. Тобто, не мені судити, чи вам вирішувати, чи підходить там для клієнта цей автомобіль. Тому що я неодноразово вже казав в своїх відео, всі ми люди різні і на кожен товар є свій покупець. Тому приємного вам перегляду. Аналізуйте, думайте, робіть висновки. Для підбору автомобіля телефонуйте за моїми номерами телефоном. Вам бажаю перемоги, мирного неба, нам всім, як кажуть, всього самого найкращого. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока.
Отож, що потрібно для завантаження вашого відео на платформу YouTube "Шкода, що не VAG Retail"? Для цього встановлюємо, якщо у вас немає, месенджер Telegram та за номером телефону 097 637 207 відправляємо згідно шаблону фотографію, короткий опис та горизонтальне відзняте відео. Вітається закадрова озвучка з коментуванням стану вашого авто. І, відповідно, якщо авто продано, просимо вас інформувати в коментарях, щоб ми могли змінити ескіз з плашкою "продано". Гарних вам продажів, комусь гарних покупок.